Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірно смачною піцею з сирними бортиками. Перш за все просіюємо борошно з дріжджами. Я використовую в даному рецепті сухі дріжджі, так є простіше в приготуванні. Якщо маєте час, можете, звісно ж, приготувати на свіжих дріжджах, але перед тим зробити потрібно обов'язково опару. У просіяне борошно додаємо цукор та сіль і заливаємо усе такою добре теплою мінеральною водою. Гарно усе змішуємо та починаємо замішувати тісто. Коли тісто ось так трохи почне збиратися докупи, додаємо таких сюди добрих 2 столових ложки оливкової олії. Продовжуємо усе перемішувати. Якщо є потреба, ось так як у мене на відео, ще можна сюди додатково просіяти 50-60 грам борошна. Тісто не має бути забитим, тому багато не насипайте. Воно має трошки липнути до рук, ось так, як показую на відео. Далі накриваємо його рушничком і ставимо у теплому місці приблизно на 1 годину, щоб тісто підійшло. Коли тісто підійде, його потрібно трошечки ось так підмнути, розділяємо його на дві рівних частини і починаємо готувати корж. Дошку я підсипаю не борошном, як ви помітили, а дрібнесенькою такою кукурудзяною крупою. Мамалигою ще називають. Розкачуємо тісто, але ви знаєте, найкраще змочити руки просто оливковою олією і ось так, як я показую на відео, обережно розтягуємо. Так найзручніше. По краях викладаємо начинку сирну, тут викладаю по краях я моцарелу іменно. І ось так підвертаємо края та загортаємо до середини. Взагалі сюди може підійти будь-який сир, головне, щоб він добре плавився і був смачний. Ось так до середини підвертаємо і гарненько усе защіплюємо. Проходимося ще раз ось так пальцем по краях. Деко я змащую також оливковою олією. У мене ось таке є спеціально для випічки піци, якщо у вас немає, нічого страшного, підійде будь-яка форма.
Перекладаємо обережно тісто сюди на деко, розрівнюємо та змащуємо соусом. На кожну піцу у мене пішло приблизно таких добрих 2 столових ложки томатного соусу. У мене вже був соус готовий з базиліком та чесничком. Якщо знайдете такий, обов'язково беріть, він до піци просто ідеально підходить. Змащую я ось так тонесеньким таким шаром навіть по бортиках. Викладаємо тонесенько нарізані кільця ковбаски. Трошки посипаємо кукурудзою консервованою, зверху тертий сир і ставимо все в духовку на 180 градусів приблизно на 15-18 хвилин, усе залежить від вашої духовки. Готову піцу рекомендую ще прикрасити зеленню і також базиліком. Далі нарізаємо та смакуємо. Це неймовірно смачна піца, а бортики які! Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас ще сонячного настрою, запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!